Доброго дня! Сьогодні дивимося на огляді в оренду 4-кімнатну повністю окрему квартиру з окремим входом. Що класно, це у нас центральна вулиця міста, вулиця Магістратська, буквально кілька хвилиночок пішки і ви на вулиці Соборній. Тож ходімо, дуже акуратний варіант. Кажу все вам більше, детальніше у відеоогляді. Ходімо, розкажу.
Квартира хоч і в багатоповерховому будинку, але, як ви бачите на відео, має повністю закритий вхід, окремий від усього будинку, причому ось там через ворота тільки вхід для цієї окремої квартири. Ось такого формату у нас вхідна зона, тут є великий коридор і ще місце для зберігання потрібних ось таких побутових речей. Це відмежовано від основної житлової площі, така от частинка, яка теж опалюється і де можна зберігати усе потрібне. Ну і відповідно вихід на ось таку терасу, де лавочка, все завито виноградом, дуже затишно, охайно, є можливість встановити тут сигналізацію, відеонагляд і так далі. Далі переходимо безпосередньо у квартиру. Тут у нас розгалуження ось на таку коридорну зону і зону вітальні фактично, де м'яка зона, м'який куточок, плюс камін і ще телевізор. Крім цього, ми ще маємо дитячу кімнату ось такого формату, повністю комплектовану усім потрібним. Тут є односпальне ліжко, багато потрібних меблів, є робоча зона, ось таке місце для зберігання речей і м'яка зона, м'який куточок. Далі ще маємо ось таку кімнату. Тут розкладний двоспальний диван, дуже лаконічна така красива кімната ще з акваріумом великим, і вихід у нас теж на таку затишну вуличку. Теж потрібне комплектування є, і фактично можна цю кімнату використовувати як кабінет, тому що є обладнана робоча зона. У нас тут повних три окремих спальні. Це у нас третя, батьківська, найбільша, з двоспальним ліжком. Ось показала вам вид на центральну вулицю, на Магістратську, і ще комплектування велика гардеробна шафа. Кухня теж доволі містка, окрема обідня зона і велика робоча поверхня. Повна комплектація по усім потрібним і по техніці, все присутнє. Санвузол у нас суміщений, теж доволі акуратний. Телефонуйте, квартира вже вільна, можна поселятися.